Що б ви порекомендували з ну, таких практичних е, таких кроків, е, які би допомогли нам е, прийняти інших, е, зробити, е, ну, знайти щось, е, от як нам кажуть, да, знайти в іншій людині його кращі прояви, і тоді ця інша людина стає е, ну, кращою. Бо ну, в сьогоднішньому такому важкому досить житті ми все-таки займаємо більш полярні такі чіткі е якісь висновки займаємо. І як що б ви посовітували от таким людям для пізнання себе істинного або які практичні кроки зробили, щоб це істинне я проявилося в житті? Дякую. По-перше, я хочу сказати, що цей процес пізнання себе, мабуть, почався тоді, коли стали вивчати психологію людини. І ця психологія вона зараз викладається в інститутах, в університетах, трошки дається в школах, і це дуже важно, тому що, хоч якось починають людину знайомити не тільки з якимись зовнішніми явищами, але і повертати свою увагу до внутрішнього життя, до внутрішнього Стану і знати про свій темперамент, наприклад, і таке інше. І тому зараз дуже багато в світі таких різних семінарів, якісь е, тренінгів, яких е, дозволяють людині пізнати трошки себе. Е, вони правда більш направлені на пізнання. Особистості, на пізнання своїх нижчих ціл, і мало касаються духовних, але є і такі. Але якщо ми візьмемо все ж таки теософські знання або просто знання, якісь древні, які були раніше знані, і які були в мистеріях розроблені, в різних школах, то ну, дійсно. Як каже Теософія, тут є три слона. По-перше, це духовне читання. Це не просто читання, коли ти занурюєшся в книжку і читаєш її спочатку і до кінця. Це обов'язково роздуми над кожним реченням, тому що духовне читання це обов'язково навчитися мислити і без цього. Просто неможливо навчитися потім стати спостерігачем. Це перше. По друге, обов'язково медитація, тому що тільки в медитації ми можемо розвернути фокус і вектор своєї свідомості внутрі себе і щось відчути, відчути поштовх своєї душі, мабуть, свого духа, свого вчителя і таке інше. Але ж це зразу не дається. Це треба обов'язково тренувати, треба робити кожен день, треба робити ритмично, ніколи не пропускаючи. Бажано, щоб це було в один і той же час і таке інше. І третє слон це служіння. Тому що без, без служіння ми ніколи себе повністю не пізнаємо. Світ навколо нас це відображення нашого розуму. І коли ми е, бачимо в людях щось, це говорить про те, що це є в нас. І якщо ми приймаємо це, що е, світ біля нас це дзеркало, в якому ми відображаємося, і люди біля нас, які ми, яких ми зустрічаємо, вони відображають все те, що є в нас. І якщо ми. Е, нам щось подобається, це значить, що і в нас є те саме. А якщо нам щось не подобається, це значить, що і в нас є те саме. І з цього починається спостереження над собою. А от всі ці недоліки вони дуже гарно проявляються при служінні. Коли ми починаємо служити, ми починаємо спілкуватися, комунікувати з різними людьми, і це дає нам. Можливість побачити в них, а значит, і в собі все те, що недопрацьоване, все те, що треба якось е, е, усвідомити, і таке інше. Потім ще хотіла сказати, що, наприклад, у школах Сакрата або Платона там давались е, такі спеціальні справи. Наприклад, ввечері, коли ми лягаємо спати, переглянути свій день і подумати, де ми гарно е, діяли, де не дуже, які у нас були думки, позитивні чи негативні, такі інші. І оцей процес, коли ми потрошки починаємо відслідковувати, як ми проживали. День почне входити в наше життя. І потім уже приходить такий час, коли уже просто в самому житті ми тільки починаємо щось казати і вже відчуваємо, що говоримо не так, не те, не з тою інтонацією, не з тою енергією. Ми дуже чутко починаємо відчувати енергії в, і в різних людях, в інших людях. І це от початок такого спостереження. А потім дійсно це більш глибоке, коли починаєш відслідковувати і енергії, і емоції, і бажання, і думки. І цей процес, він тривалий на багато життів, а мабуть, і безконечний, без, без кінця і краю. Дякую. thank mm -hmm. you